Що в цих книжках, що у вас? Ну,
Так, звісно. Та, вперше я почув про Крішну від свого сусіда Сергія. Він мені дав почитати Бхагавадгіту і ось такі маленькі книжечки з поясненням всіх вед, всіх санскритів. І мені стало цікаво, тому що це як дуже цікава культурна площина, про яку я ще нічого не знав. І ось коли дізнався, мені стало дуже цікаво, тому що ну, це реально як індійська культура, що як це все почалося, як люди про це дізналися, що люди про це вивчають. Мене це дуже сильно зацікавило. Я їздив також разом з ними на виїзд. Це було дуже весело. Вони мені розказали багато цікавих історій. Не знаю, що ще додати. Мені просто крішнаїство цікаво як культурна площина, до якої я ще не дійшов, і мені цікаво її вивчити. Така от справа.
Супер.
Дякую.
Супер, дякую вам.
Дякую.